Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу прочитати перший розділ з післання апостола Іакова. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцяти племенам, які в розсіянні, вітаю. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування ваше, вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має, має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Маємо надію, що Господь виправить наші всі випробування. Слава Ісусу Христу! Господь каже людям, щоб ми терпіли, тому що Ісус Христос прийшов на землю, і Він, Він терпів дуже, дуже велику біль фізично, але в духовному сенсі йому було дуже важко. Дуже важко, тому що Господь поставив його викупленням за нас. То, що Господь його поставив, щоб ми жили вічно, щоб ми примирилися з Богом. Слава Богу за те, що ми живі. Слава Ісусу Христу за те, що Він викупив нас в цьому житті. Викупив своєю любов'ю, своєю кров'ю. Слава Богу за те, що ми живі.